Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Відрив». Курт одержимий бажанням стати зіркою соціальних мереж та стати вірусним. Підліток Боббі, якого він раніше нянчив, тепер став відомим блогером. Він часто веде прямі трансляції та має велику кількість глядачів, що викликає у Курта заздрість. Курт влаштувався працювати таксистом у додатку «Відрив». Він встановив у свою машину камери та розпочав нову пряму трансляцію. Він розповідає глядачам, як стати відомим у соціальних мережах. Курт починає підбирати перших пасажирів. Щоб привернути увагу глядачів, він вбиває пасажирів отруєною водою, роздаючи її у своїй машині. Але в нього все ще не з'являються глядачі, крім Боббі, який вважає вбивства фальшивими. Новим пасажиром Курта стала Джессі Адамс. Вона відомий стендап-комік з великою кількістю аудиторії у соціальних мережах. Курт у захваті від Джессі, але вона не вражена ним та його одержимістю отриманням шанувальників, і вона виходить із машини. Курт дізнався, що Джессі виступатиме у комедійному шоу, яке транслюватимуть у прямому ефірі величезна кількість людей. Курт їде до будинку Боббі, вимагаючи, щоб Боббі зробив спільний прямий ефір із ним, але Боббі відмовляється. Боббі починає пряму трансляцію їхньої сварки, залучаючи аудиторію. Курт вбиває Боббі і показує його пістолет у прямій трансляції для фанатів Боббі, які припускають, що вбивство підробка. Батько Курта, Кріс, просить його відвести до клубу, де він виступатиме як диджей. Батько Курта каже, що там буде відомий диджей на ім'я Уно, та обіцяє, що вона відрекламує канал Курта. Курт привіз батька до клубу і підійшов до Уно. Спочатку вона відмовляється рекламувати його, але потім просить відвести її до вантажівки з їжею, обіцяючи тим самим рекламувати його канал. Чекаючи, поки Курт принесе їжу з вантажівки, Уно побачила пістолет Боббі і увімкнула з ним прямий ефір. Вона випила отруєну воду і знепритомніла. Побачивши це, Курт намагається виїхати, але його зупиняють двоє поліцейських, які починають його підозрювати. Виявляється, що вбивства Курта вже стали відомі громадськості. Уно вижила, прийшла до тями і почала панікувати. Від шоку вона застрелила одного із офіцерів. Уно побігла, а за нею побіг другий офіцер. Курт намагається втекти, але його також переслідує поліція. Почалася погоня, і Курт потрапив в аварію. Джессі починає свій виступ, розповідаючи про свою зустріч з Куртом. Вона говорить про нещасних людей в пошуках слави у соціальних мережах. Перед завершенням свого виступу, вона розбиває свій телефон на сцені, після чого мікрофон відключили. Виступ Джессі став вірусним серед глядачів. Після цього Курт підбирає її на іншій машині. При цьому Курт убив попереднього водія авто. Курт зловтішається тим, що у Джессі немає можливості покликати на допомогу, тому що вона розбила свій телефон на сцені. Вона намагається втекти, дізнавшись, що він везе її до себе додому. Не маючи можливості вийти з машини, Джессі душить Курта зарядкою для телефону, але Курт вдарив її, і вона втратила свідомість. Він приїхав до будинку, залишивши тіло Джессі зовні. Тепер глядачі просять його вбити Джессі. Курт не помітив, що вона прийшла до тями.
Джессі сіла за кермо машини і випадково врізалася в будинок Курта, намагаючись його збити. Курт забігає в будинок, а Джессі стикається з його п'яним батьком. Вони побачили мертву маму Курта. Він убив її на початку своєї прямої трансляції. Курт застрелив свого батька і тепер намагається вбити Джессі. Вона притиснула його машиною і забила телефоном до смерті. Джессі зробила селфі з його мертвим тілом і опублікувала це у соціальних мережах. Тепер вона стала загальнонаціональною зіркою після того, як взяла на себе відповідальність за припинення вбивства Курта. Курт посмертно став відомим в інтернеті. Це був короткий переказ фільму «Відрив». Підхавчик буде вдячний вам за ваш лайк і підписку на канал, бо це дуже сильно допомагає швидкому поширенню українського контенту. Якщо ви хочете підтримати автора, то вся інформація для донату в описі під відео.